Більшість людей, вони приходять із-за доступності там трейдингу, відкрив телефон, можеш торгувати, тобто щось пробувати, якийсь здобувати досвід, скоріш за все, зливати свої кошти. От який в тебе період часу пройшов від того, що ти от просто зайшов, почав клацати, до того, що усвідомив, що це, умовно кажучи, професія і треба здобувати знання?
Були зливи. Я думаю, що у кожного трейдера є зливи, без цього неможливо.
Прикладу, як взагалі давно ти в трейдингу?
Десь я, може, з 2008 року.
Вважаєш ти це навчання якимось новим витком в твоєму розвитку або навпаки там точкою відліку?
Можна сказати, що пройшов навчання, все, ти профан, ти там супер. Ні, такого не буде. Навчання тобі дає розуміння, да? Такий стартовий поштовх, щоб йти далі.
Доброго дня! Ви дивитесь канал про трейдинг, і зараз я в прямому ефірі з учнем, зі своїм студентом, трейдером, який проходив в мене буквально місяць назад навчання. Звати його В'ячеслав, і зараз ми проведемо такий ефір зворотнього зв'язку, щоб ви розуміли в подальшому, що вас взагалі чекає на навчанні, до яких результатів ви можете прийти, і взагалі як ведеться робота і особисто мій супровід тих трейдерів, які проходять в мене навчання. Слава, тобі передаю слово. Привіт, радий тебе вітати. Поділись, будь ласка, такою інформацією, от, до прикладу, як взагалі давно ти в трейдингу?
Привіт, Артем. Дуже радий з тобою ще раз поспілкуватися. Це кожна зустріч, ну, вона надихає. Про себе скажу так, що в трейдингу десь я, може, з 2008 року так познайомився. Але ж були певні ситуації, і, може, десь через півроку я це діло закинув. Закинув так надовго, десь років на 10. Потім почав, ну, з'явилося в мене ще деякий вільний час, і так вирішив для себе повернутися і чогось навчитися далі.
Угу.
Тому віднедавна Побачив від Артема, що є набір на навчання, і вирішив спробувати. Бо до цього читав різні статті, читав книжки, дивився в Ютубі там багато роликів різних, але ж ну, покроково так не було розписано, да, як себе поводити, з чого починати. А коли запропонував Артем прийти до навчання, то це є реальна така пропозиція, де можна навчитися з нуля, от, розуміти деякі такі речі, які ти не знав, або повторити, що ти знав, і в подальшому це дає результат.
Чи вважаєш ти це навчання якимсь новим витком в твоєму розвитку або навпаки там точкою відліку? Ну, типу, до цього щось знав, читав, там переусвідомив, до прикладу.
Так, правильно. Ну, я кажу, що з навчанням є більше розуміння, да, як поводити себе там в той або в іншій там ситуації. Тобто воно дає нам, скажімо так, правильно, відчуття впевненості, так, що ти щось робиш правильно. Тому,
Як в тебе взагалі от відбувалась оцей дуже такий момент цікавий? Більшість людей, вони приходять із-за доступності там трейдингу, відкрив телефон, можеш торгувати, тобто щось пробувати, якийсь здобувати досвід, скоріш за все, зливати свої кошти. От який в тебе період часу пройшов від того, що ти от просто зайшов, почав клацати, до того, що усвідомив, що це, умовно кажучи, професія і треба здобувати знання. От який в тебе період часу на це пішло, якщо відкинути там 10 років оці пройдені і беремо там 18 рік?
ну, скажімо так, останній період це десь, може, десь так, щоб точно це рік, може трохи більше, може там 2-3 місяці десь так.
Угу.
Ну, от, були зливи. Я думаю, що у кожного трейдера є зливи, без цього неможливо. От, тому зараз, після навчання, скажімо, є такий нуль, да? Є плюс, є мінус. Але ж Треба і далі продовжувати навчатись, це раз, тому що з кожної, мабуть, угоди ти все-таки якийсь досвід заробляєш. Не можна сказати, що пройшов навчання, все, ти профан, ти там супер. Ні, такого не буде. Навчання тобі дає розуміння, да, такий стартовий поштовх, щоб йти далі. Тобто йти далі і розвиватися. У мене зараз, ну, я ж кажу, нуль.
Угу.
Нуль. Чому? Тут ще така важна роль – це психологія. Да? Не кожен з них справляється. Тому повинна бути витримка, повинна бути дисципліна. От, і якщо Артем постійно каже, ще така немаловажна річ – це ризик-менеджмент. Це правда. От, і коли ці всі три там питання, да, вони витримуються, то буде результат. От як
Все має працювати як синергія, все правильно.
особисто, да, особисто я от до цього йду.
Психологія, ризик-менеджмент, стратегія.
Тому
Угу.
якось так. Ще питання?
Формат навчання, от, до прикладу, груповий, наскільки інформація сприймалася тобою в форматі групового навчання?
Абсолютно, абсолютно нормально сприймалося. Треба не лінуватися, виділяти після там лекції час, може годину, може дві, кому скільки знадобиться. І повторювати ту інформацію, яка була надана на заняття.
Тобто, умовно кажучи, робити домашку, просто не забувати. Був присутнім на уроці, це не означає, що ти знаєш.
Так. Не забувати, не лінуватися, а системно виконувати, і тоді буде результат. Якщо цього не робити, як в школі, да? Якщо ми там щось почули в школі, прийшли додому, от, не повторили, відклали це там кудись на полку, а потім прийшли і почали навчатися далі, то воно там забувається.
Угу. Не відчував в процесі навчання якогось недоліку уваги там з мого боку, до прикладу? Чи отримував всі відповіді на запитання?
Ну, на кожному навчанні, на кожній лекції у нас були питання. Тому все нормально. Є питання, є відповідь.
Угу.
Це і є навчання. Якщо треба тільки, ну, як не Коротше, треба запитувати. Якщо тобі щось непонятно, краще спитай. Бо якщо не спитаєш, воно тебе буде мучити. І мучити буде довго. А краще, щоб воно тебе не мучило. Якщо чогось не знаєш, чогось не зрозумів, краще запитати, отримати одразу відповідь і йти далі. Так.
Так, це точно, все правильно. Слухай, ну я тобі вдячний за те, що ти довірився мені, тому що це досить відповідальна місія для мене, тому що я маю якусь ділянку мозку, я насичую своєю інформацією, передаю свій досвід для того, щоб це все ви вже задіювали на практиці. Я за це тобі вдячний, це дуже для мене цінно. І ми надалі будемо з тобою співпрацювати для того, щоб поставити там, допрацювати деякі моменти, для того, щоб виправити момент саме з дисципліною, тому що фактичне розуміння там стратегії і ризик-менеджменту воно є, але ще третій момент – це якраз таки фактор дисципліни, щоб оці всі прописані постулати і правила, вони були дотримані.
Я сподіваюся.
Це що стосується саме дисципліни.
Я би перший урок присвятив саме психології, а потім і так далі.
Це, до речі, досить цікаве зауваження, тому що, ну, я не, в мене є розуміння там психології, знову ж таки, з досвіду працювання психологом, але, до прикладу, що стосується додати там сесії з психологом в навчанні, саме з профільним психологом, це доречне зауваження. Я це зроблю.
Тому що кожен трейдер, він стикається з таким стресом. У кожного стрес може виражатися в різних сумах.
<laughs>
От. Тому, ну, я вважаю, це доречно буде. Да. З цього треба починати. Але ж Артем тільки нещодавно розпочав свої лекції, і з кожним наступним періодом вивчення там, да, то, я думаю, буде ще покращуватись, так, і, <laughs>
Воно тільки буде покращуватися. Завдяки вам, завдяки зворотньому зв'язку.
так. І якщо є і, там, і будуть, можливо, якісь помилки, то вони всі вирішуються. Вирішуються на етапі навчання. Отак.